Деревна мишка Біллі. Прогулянки хороброго мишеняти. Весняні прогулянки. Мишка-мандрівниця. Мишка Біллі завжди десь мандрує. Вона шукає нове помешкання. А вже ж тут мені подобається, думає Біллі, сідає на березі озера. Краєвид такий гарний. Із води вилазить черепаха. Що ти тут робиш? Я тебе раніше не зустрічала. Біллі розповідає, що шукає домівку. Неподалік є порожня хатинка на дереві. Не хочеш глянути? Біллі одразу вирушає в дорогу і вже незабаром стоїть перед хаткою. Тут я буду жити, вигукує вона і радіє. Мишка збирає м'якенькі листочки, застилає ними підлогу нової оселі. Сходить місяць, Біллі дуже втомилася. Вона вкладається на купу м'якого листя в хатці на дереві. Як же тут добре! Тепер я деревна мишка, думає Біллі, і засинає щасливою. Поцілунки під дощем. Якось на провесні деревній мишці стає нудно, і вона вирішує прогулятися по квітучих лугах. Там у западинці Біллі зустрічає трав'яну мишку, яка збирає букет. Минуло небагато часу, і деревна мишка закохується в трав'яну, а трав'яна в деревну. Вони цілуються. Аж ось налітає гроза. Починається дощ. Гайда до моєї хатки на дереві, вигукує Біллі. Сказано, зроблено. Мишки врятувалися. На дворі падає холодний дощ, а в хатці хтось гаряче цілується. Стіл. Деревна мишка Біллі знайшла на звалищі стіл. Але одна ніжка в нього закоротка. Мишка дістає пилку і вкорочує три інші ніжки. А що гарно, і не хитається, гукає вона черепасі, яка щойно вийшла на берег. Такий столик пасуватиме до моєї хатки на дереві, каже Біллі. Черепаха з нею згодна. Мишка примощує стола на її панцир. Для черепахи шлях від озера до хатки на дереві дуже довгий. Так і втомитися можна, думає мишка, та зручно вмощується на столі.
Друзі дістаються дерева аж надвечір. Біллі дякує черепасі, і та вирушає назад. Деревна мишка заносить знахідку в хату, запалює свічку й сідає за новий стіл. Тепер можна нарешті покликати друзів. Кульбабова пошта. Біллі сидить на камені й дивиться на білий світ. Раптом перед нею пролітають якісь дивні палички. Деревна мишка ловить одну з них і йде туди, звідки могла прилетіти ця несподіванка. Що це? Питає Біллі. Незабаром мишка знаходить відповідь. Це насіння кульбаби, що летить за вітром. У Біллі виникає ідея. Вона біжить додому і пише багато-багато листів усім друзям, і трав'яним мишкам, і очеретяним, і полівкам, і норівкам, і всім, кого змогла згадати. Потім Біллі бере листи, несе їх до кульбабок. Кожен лист мишка приклеїть до насінинки, відпускає в повітря. Вітер швиденько їх підхоплює. Летіть, летіть, вигукує Біллі. Летіть до моїх друзів. Сподіваємося, що листи дістануться до адресатів. Свято. У деревної мишки Біллі сьогодні свято. Вона запросила друзів поставити на галявині стіл і принесла сир, вишні, полуницю, лимонад. Першою приходить трав'яна мишка. Дякую за запрошення. Ось тобі хліб і сир від мене. Норівка також не з порожніми лапками. Тримайте медок. А мишка-очеретянка принесла свою улюблену страву – суп із мушель. У нас стільки їжі, що можна святкувати кілька днів, сміються друзі. Надвечір вони розкладають затишне багаття, аж ось до них летить сова. Мишки злякалися. Не бійтеся, я вам нічого не зроблю, мене запросили, каже сова. Тут усього вдосталь, сідай до нас, гукає їй Біллі. І товариство їсть і п'є, і теревенить до ранку.
Особливе місце. Деревна мишка Біллі та її подруга трав'яна мишка хочуть сходити в гори. Вони йдуть лугами вздовж озера. Поглянь, Біллі, каже трав'яна мишка, гори такі високі. Вони йдуть, йдуть, вечеріє. Гадаю, до гір ми сьогодні не дістанемось. Але там є печера. Може, ми в неї заночуємо? В печері стоїть драбина. Трав'яна мишка вилазить по ній нагору. Там вони бачать щілину, через яку можна пролізти назовні. Біллі, ходи сюди, ти маєш це побачити, гукає вона. Мишки зручно вмощуються на верхівці та спостерігають захід сонця. Кращого місця шукати годі, каже Біллі. Літні прогулянки. Квітковий острів. Далеко в морі видно острів. На ньому росте соняшник. От добре було б полежати, подрімати там, мріє деревна мишка. Але ж вода така мокра, а Біллі не вміє плавати. Як же мені туди потрапити, журиться мишка. Над нею пролітає товстий джміль. Привіт, джмелику, вигукує Біллі. Саме ти мені й треба. Я дуже хочу потрапити на той острів у морі. Перенесеш мене? Звичайно, гуде джміль. Мишка хапається за джмелеві лапки, і друзі летять над морем. Джмелик садить пасажирку на острові і летить собі далі, а Біллі мощується під соняшником і вдоволено засинає. Рожевий дзвоник. Сьогодні деревна мишка Біллі дуже втомилася від спеки. Вона лягає на березі озера, щоб відпочити. До неї підходить землерийка під сонячною парасолькою. Хочеш спробувати мою парасольку? Питає землерийка. Якщо сподобається, я тобі її подарую. Біллі пристає на пропозицію, і подруги йдуть прогулятися лугами. Там цвіте прекрасний дзвоник. У деревної мишки виникає ідея. Біллі швидко лізе по стеблу квітки, однак воно нагинається, хилиться, хилиться і раптом ламається. Мишка разом із квіткою падає в воду. Землерийка мчить на допомогу подрузі, однак Біллі лише сміється і вигукує: «Ура! Нарешті прохолода!»
Два кактуси. На дворі спекотно, і деревна мишка йде на прогулянку. Нова блакитна парасолька захищає її від сонця. Біллі прогулюється пустелею. Там ростуть два кактуси. Високий, тоненький і низький, товстий. Обличчя в них смутні. Чого ви такі смутні, цікавиться мишка. Тому що я з голови до п'ят весь у колючках, а мій друг не має жодної, жаліється тоненький високий кактус. Я вам допоможу, обіцяє Біллі. Вона оббирає половину колючок із високого кактусу та встромляє їх у низенького товстуна. Тепер ви задоволені? Питає мишка. А вже ж, спасибі тобі, хором відповідають кактуси. Метелики. Деревну мишку Біллі хтось гукає. Вона визирає з хатки, внизу стоїть землерийка. У лапках вона тримає сачок. Біллі, ходи зі мною, я хочу впіймати метелика. Подруги йдуть на луг. Хочу роздивитися метелика зблизька, тому вирішила його впіймати. Землерийка довго бігає за метеликом, але не може вловити жодного. Вона вже геть втомилася. Стривай, у мене є краща ідея, спробуємо інакше, пропонує Біллі. Мишка і землерийка лягають на траву. Треба лежати тихенько і не рухатись, попереджає Біллі. Метеликам стає цікаво. Вони сідають на непорушних подруг, від цього мишкам лоскотно. Але вони тримаються, нарешті землерийка може роздивитися метеликів. Очеретяні мишки. Одного дня деревна мишка отримує листа від очеретяної мишеняти. Дорога Біллі, якомога швидше приходь до нас. На тебе чекає великий сюрприз. Мишка швиденько збирає найнеобхідніше та вирушає в дорогу. До очеретяних родичок іти цілий день. Цікаво, що в них там за сюрприз, думає Біллі. Подолавши частину шляху, деревна мишка знаходить на березі річки коробку з двома сірниками. Якщо зроблю з неї човника, то встигну до очеретяних ще засвітла, розмірковує вона.
Біллі зіштовхує коробку в воду, залазить всередину і гайда сірником мишка стернує. Западають легкі сутінки, коли гостя дістається до очеретяних мишок. Але що сталося? Усі сумно сидять навколо велетенської свічки, яку задув вітер. Сюрпризом була запалена свічка, але тепер вогню немає. Пощастило, що мій човник може розпалити вогонь, каже Біллі. Запалює свічку. Усі знову щасливі, цілу ніч мишки сидять навколо свічки і дивляться, як вона горить. Хмари. Землерийка сидить на колоді і розглядає небо. Біллі, поглянь, хіба ця хмара не схожа на черепаху? Мишка підсідає до подруги, й обидві задирають голови. А ось спить велетень, вигукує землерийка, показуючи на хмару. Та глянь же, оно слон, не вгаває вона. Біллі здивовано дивиться на небо. Ота схожа на зачарований замок, каже деревна мишка. А звідти насувається велика темна хмара. Вона негарна і геть мені не подобається, додає Біллі. Хмарі це також не подобається. Вона шле грім і блискавки, ще й починає плакати. Мерщій, а то намокнемо. І мишки втікають у сухеньку хатку. Осінні прогулянки. Два пера. Одного дня деревна мишка знаходить біля своєї хатки два пташиних пера. Які гарненькі, думає вона, треба спробувати на них політати. Гоп-гоп-гоп, я лечу, вигукує Біллі. Я можу літати. Бух. Нічогенька посадка на живіт. На щастя, мишка нічого собі не зламала. Ех, не можу я літати, думає Біллі. Але знаю, як іще використати ці пір'я. Отак хатка перетворилась на сердите обличчя. Бу! Світлячки. Одного вечора Біллі зайшла надто далеко від дому. Темрява густішає. Нарешті мишка бачить хатку в дереві.
Вікна той світяться. Біллі стукає у двері, у хатці мешкає професор книжковий Пацюк. Він запрошує гостю зайти. Професор пригощає Біллі вечерею, а потім читає для неї вголос із великої книжки. Наступного ранку господар дарує мишці дві книжки. Біллі вирушає додому. Надвечір деревна мишка зручно влаштовується у своєму ліжечку з листя. Вона хоче почитати, але в хатці темно. Мишка запрошує в гості своїх друзів-світлячків і читає їм уголос. В хатці світло і тепло, а світлячки уважно слухають. Водоспад. Деревна мишка справляється в коробці по річці. Куди це вона, до моря? Як страшно, водоспад! Бідолашна мишка. Ура! Орел переносить човник. Хто б міг подумати? Гарної мандрівки тобі, деревна мишко. Вітряний день. Сьогодні деревна мишка Біллі повертає книжки професору книжковому пацюку. Не хочеш прогулятися зі мною, подихати свіжим повітрям, пропонує мишка. Професор бере парасольку і рюкзак. Прогулянка почалася. Може, з нами трапиться пригода, каже Біллі. Вони виходять на луг, небо супиться. Добре, що ми з парасолькою, може піти дощ, зауважив професор. Несподівано порив вітру піднімає його в повітря, Біллі злякано дивиться. Я лечу, кричить книжковий пацюк. Буря несе його до озера. Раптом професор відпускає парасольку і плюсь падає в воду. Він виходить на берег мокрий, як хлющ. Досить із мене пригод, піду краще додому до моїх книжечок, вигукує професор. Ти справжній книжковий пацюк, сміється Біллі. Горішок і сливка. Осінь. На прогулянці Біллі знаходить горішок і сливку. Вона знесе знахідки до своєї хатки і закидає їх усередину. Першим з'їм горіх, а на десерт солодку сливу, думає мишка.
Вона бере молоток і розбиває міцну шкарлупу. Овва! У горішку мешкає хробачок. Ти зруйнувала мій дім, ображається він. Вибач, відповідає мишка, я не знала, що тут хтось живе. А просто хотіла поїсти, але тепер, звісно, не буду. Лишайся у своєму горішку, запрошую тебе на сливовий бенкет. Деревна мишка і хробачок ласують сливою. А коли понаїдалися, лягають перепочити. Хробачок на всю зиму лишається жити у мишки у її зручній хатці на дереві. Велика книжка. Сьогодні дуже спекотно, думає деревна мишка. Сходжу-но я на ставок. На пагорбі вона знаходить книжку. О, тут я можу сховатися від сонця. Може, просто полежати? Аж тут їй сяйнула краща ідея. Мишка піднімає книжку і скидає її з пагорба. Біллі дивиться їй вслід, а потім швиденько біжить вниз. Ах, яка гарна місцина, тіниста і така затишна. Зимові прогулянки. Тепленька хатка на дереві. Мишка Біллі знайшла яблуко. Вона повільно котить його до своєї хатки на дереві. А ось іще й горішок. Теж треба із собою. Треба поспішати, бо вітер сильніше, стає холодно, думає Біллі. М'якенького листя в мене багато. Кукурудзи та інших припасів також стане на всю зиму, це добре. Перед входом до хатки висить павучок. Якщо хочеш, сплету тобі завісу, щоб захищала від вітру та холоду. Біллі хоче. Павучок береться до праці. Мишка спостерігає. Минає небагато часу, і завіса готова. Дякую тобі, павучок, каже Біллі. Сусідська взаємодопомога. Якщо тобі ще щось треба, гукай. Я живу над тобою в кроні дерева. Землерийка змерзла. Скоро зима, треба зібрати ще трохи листя, каже собі деревна мишка. На лугах Біллі бачить велику яму. Зазирає туди, а там драбинка. Мишка зацікавлено спускається в яму. Внизу в куточку великої нори зіщулилася землерийка. Привіт, що з тобою? Питає Біллі. Мені холодно, страшенно холодно, цукає зубами землерийка. Ходи до мене в теплу хатку на дереві, пропонує мишка. Подруги піднімаються драбиною та йдуть через луг до хатки Біллі.
Мишки зариваються в купу листя, добре вкриваються зверху. Біллі розповідає землерийці одну історію за другою, і навіть павучок уважно слухає. Павучок, сніговичок. Сніжить. Біллі та землерийка визирають із хатки. Клас, усе біле, стільки снігу. Мишки стрибають у сніг, валяються в ньому і балуються. Давай зробимо сніговика, пропонує Біллі. Подруги ліплять сніжки, котять їх по снігу, поки ті не перетворюються на великі кулі. І ще більші, і ще. Потім мишки намагаються поставити кулі одна на одну, але ті дуже важкі, мишкам бракує сили. Павучок здивовано дивиться на них. Я знаю, що нам робити, каже Біллі. Ходи зі мною. Мишка несе очерет. Землерийка приносить кілька камінців. Готово. Павучку, ми зліпили це для тебе, дивись. Тепер маєш подругу. Санчата. Деревна мишка і землерийка хочуть змайструвати санчата. Вони беруть половинку шкарлупи горіха. Гоп, і санчата готові. Павучок дарує мишкам по светру. Він сам їх сплів. Мерщій на двір. Землерийка сідає в санчата, Біллі везе її до озера. Я щось придумала, вигукує мишка і швиденько знімає свій светр. Біллі знаходить гілку з дерева і прив'язує до неї свою одежину. Потім встромляє щоглу в горіхову шкарлупку. Вітер напинає вітрило і вперед. Санчата із землерийкою мчать по льоду. Зачекай на мене, кричить Біллі, я теж так хочу. Порятунок. Деревна мишка біжить навздогін за санчатами і землерийкою. Обережно, лід тонкий, встигає вигукнути вона. Ой, лихо. Санчата провалюються і швидко набирають воду. Але на допомогу прилітає ворона Кете. Вона спостерігала за мишками і тепер хапає санчата. Кете витягає санчата разом із пасажиркою з крижаної води. Летить до своє гніздо біля озера. Біллі біжить слідом. Ворона, дякую, що врятувала мою подругу, вигукує Біллі.
Побудьте в моєму тепленькому гнізді, щоб швидше висохнути, пропонує Кете. Мишки ховаються вороні під крило. Там безпечно і тепло. Незабаром вони почуваються дуже добре. Хом'ячок. Біллі та землерийка нагрілися й обсохли. Вони хочуть додому. Внизу в дереві живе мій новий орендар. Запитаю, чи не завезе він вас додому, каже ворона. Хом'ячок невпевнено відчиняє двері, але погоджується, він доправить мишок до їхньої домівки. Уже темно. Хом'ячок дістає ліхтар і тягне санчата з мишками через озеро. Біля свого дерева пасажирки дякують хом'ячкові. Він йде додому. Ми знову вдома, радіє Біллі. Землерийка одразу ж засинає, а деревна мишка собі досі збуджена й розповідає павучку про свій день, сповнений пригод.